Хмельниччина опинилася у сніговому полоні. 1 лютого пізно вночі до рятувальників почали надходити повідомлення про допомогу від водіїв легкових автотранспортних засобів, які через несприятливі погодні умови потрапили у снігові затори. Неподалік села Зіньківці та Яблунівка Деражнянського району. Завдяки автомобілям підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували в першу чергу карету швидкої допомоги та інші транспортні засоби. У цей час поблизу села Закупне Чемеровецького району пожежним автомобілем із півметрових снігових переметів було звільнено 4 легкових автомобілі. Як повідомляють рятувальники, тієї ж ночі близько 4-ї години до них надійшло повідомлення, що поблизу села Солобківці у сніговому полоні знаходяться 2 легкових автомобіля та 2 молоковози, які через деякий час вдалося звільнити за допомогою тягачів. В такому посиленому режимі рятувальникам довелось працювати 2 дні поспіль. За цей час було врятовано від морозу та снігу понад 100 людей та вивільнено більше 30 транспортних засобів. Також рятувальники встановили мобільні пункти обігріву неподалік проблемних ділянок на автодорозі Городок-Чемерівці, аби водії мали змогу звернутися за допомогою, зігрітися гарячим чаєм та відпочити.
В ніч з 31 січня на 1 лютого на автодорозі Городок-Чемерівці внаслідок ускладнення погодних умов утворили снігові замети, що значно ускладнювало рух транспортних засобів, а на окремих ділянках рух був частково припинено. В результаті роботи, проведеної працівниками Державної служби надзвичайної ситуації, органів влади, дорогу розчищено, рух відновлено. Ті автомобілі, які все ж таки попали до снігової пастки, звільнено. Неподалік проблемної ділянки автодороги створено мобільний пункт обігріву.
Рятувальники радять водіям без нагальної потреби не виїжджати в негоду на власних авто, а надто тим, у кого зношена гума на колесах.